Всем привет! Вы на канале Настенька дві тисячі вісім, і сьогодні я знімаю відео про э, бумажні сюрпризи. Итак, перед началом видео ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. І ми починаємо. Давайте підемо в магазин бумажних сюрпризиків. Все, ми прийшли. Так, у нас є нова Pikmi Pops. Так, беремо з собою і візьмемо Back to School сердечки. Давайте всі сердечки вже візьмемо. І заплатимо двісті п'ятдесят доларів. Все, пішли додому. І все, ми вже вдома. Так, давайте відкриємо. Перше у нас тут Pikmi Pops. Давайте його відкриємо. Так. Це у нас не старе, а це нове. Просто така ж сама обложка. Так, у нас вот такі два пакетики. Давайте перше, чим буде наша тваринка пахнути. Так, треба обережно, щоб я не відрізала. Я зараз вам... Зараз. Ну, я, да, я вже все відкрила. Зараз я відкрию і вам покажу. Вот. У нас попався лимончик. Вот такий жовтий лимон. Давайте під... вже будемо відкривати саму питомця. Так. І так, ми вже бачимо його ножки. Чи її. І так, у нас це єдинорожка! Дивіться, яка красива! Таку, як я хотіла. Вот, дивіться, із рогом. Тут в неї вона весела, тут її щочки, тут вона, тут є руки. Вау, клас! Я дуже хотіла от таку. Ну так, давайте вже. І вона пахне лимончиком. Давайте вже багато не говорити і перейдемо. Так, давайте відкриємо сердечки. Я зараз відкрию і покажу, що мені попалось. Мені попалося зелене сердечко. Так, давайте далі. Сердечки відкриємо. Я думаю, що це легко. О, да. У нас попалося вот таке сердечко оранжеве. Так. Давайте відкриємо Back to School.
І тут у нас. Так, зараз я відкрию і вам покажу. Це у нас попалася книга. Давайте відкриємо останній пакетик сердечки. Так. І тут у нас попалося фіолетове сердечко. У нас попалося оранжеве і зелене. Ось такі сердечки, книга. І от такий класний єдинорожка, який пахне лимончиком. Вау, дуже класний єдинорожка. Вот такие у нас видео. Итак, у описании будет конкурс. Всем желаю удачи, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем пока, пока-пока.